так дуже цікаво, як могло б бути. Ну, дуже, дуже, дуже тяжкий емоційно випуск. Дійсно, хлопця дуже шкода, дуже шкода. У дівчинки травма зради, дуже тривалий вплив на довіру. На... Її теж можна поняти, теж можна зрозуміти. Після зради мозок завжди залишається на поготові і очікує повторення загрози. Це називається, до речі, тривожний стиль прив'язаності. Довіра в цей час вже не автоматична, а потребує знову і знову підтвердження, що ми з вами і наблюдали в цьому випуску. А ревнощі – це спосіб спроби контролювати невизначеність і страх відкидання, викидання, страх того, що це може знову повторитися. Дії героїні на звернення до екстрасенсу, використання усіляких різноманітних магічних штук, це спроба відновити контроль над ситуацією, яка її, ну, <laughs> як ми так бачимо, що дуже сильно лякає. Психологічно це може виникати через те, що, ну, знову ж таки, людина відчуває невизначеність і страх, ну, вона думає, що партнер може зрадити її знову. Головна героїня, я так розумію, не вміє регулювати ці емоції якимись здоровими способами. Їй потрібно піти до психолога і попрацювати з цим. Ну, це один з способів вирішення цього, цього всього. І вона таким чином, можливо, шукає якісь швидкі рішення, якісь зовнішні гарантії, по-іншому це перекладання відповідальності, можна так назвати. Це може бути детектор правди, екстрасенс, привороти, ну, усілякі магічні і околомагічні штуки, які у нас є. Такий контроль може дати їй тимчасове полегшення, але ми всі повинні розуміти, що це не дає і не вирішує ніяк особливу глибинну проблему. А, і така поведінка часто, дуже часто пов'язана з втраченим відчуттям безпеки в близькості. Це досить нездорова штука, і з цим потрібно працювати. З цим потрібно працювати, якщо ти не хочеш вже пробачати людину, якщо ти, ну, просто не мучай її, розійдіться просто і не мучайте один одного. Тому що, ну, хлопець, видно, любить її, ну, видно було, що любить, а дівчина Також хоче з ним побудувати відносини, але страх минулого, минулої зради сидить в ній дуже глибоко, і вона живе минулим, і це не є ок, і це не є о, нормою повноцінно. А якщо розбирати хлопця, то о, його сльози і каяття в конфлі-, в контексті цього конфлікту можуть мати декілька значень. Перше, це емоційна регуляція, тобто вираження власної вразливості, ну і переживання, які він в даний момент переживає. А потім може це сигналити про те, що це сигнал близькості, це коли людина демонструє, що їй важливо зберегти здорові стосунки або просто зберегти стосунки, бо ми дійсно бачимо, що він дійсно її любить, тому що дійсно там був такий момент, що він взагалі там зірвався з ручки, і навіть в студії знімальній команді прийшлося вийти з скритих місць, щоб йому допомогти, навіть визвати лікарів. Ну і інколи це може бути, до речі, вплив на партнери, тобто це спосіб ще раз підтвердити щирість намірів. Найголовніше, психологічно важливо розрізняти, а коли емоції – це щирий внутрішній досвід, а коли вони використовуються як частина міжособистісного динамічного впливу. А основний конфлікт у цієї пари – це конфлікт між очікуванням і реальністю. У відео герой каже, що вони колись мали майже ідеальні стосунки, але побут, як не странно, щоденні труднощі стали джерелом їхніх конфліктів. Романтизоване кохання – це не є партнерство щоденного життя, і ми це з вами наблюдали. Коли очікування про ідеального партнера розходяться з, з реальністю, так як у неї це було, то зростає така штука, як фрустрація. І люди починають підсилювати свої негативні емоції, це знецінення, ми це все наблюдали, критика один одного, це також не є ок, і з цим потрібно працювати, з цим потрібно а, взаємодіяти. Якщо підвести загальний о, або якийсь такий узагальнений психологічний висновок, то можна це зробити таким чином, що перше, це зрада залишає психологічний шрам, ну, ми це з вами розуміємо, да, який впливає на те, як людина сприймає близькість. Ця рана проявляється в постійних підозрах, що ми бачили, да, потребу контролю за допомогою вищих сил, екстрасенсів і всілякої магічної штуки, І труднощах у довірі. Навіть коли партнер щиро кається, ми бачили, що дійсно хлопець щиро кається, і дівчинка не може з цим працювати. Емоції, до речі, це не лише почуття, а потужний міжособистісний сигнал, що може як допомагати людині відбудовувати зв'язок, так і посилювати напругу, якщо не розуміти їх природу. В даному випадку ми говоримо про дівчинку, тому що от ті емоційні зриви, вона просто не розуміє, чого вона так робить. Ну, мені здається, ось отак от. Ну і багато конфліктів і стосунків виникає не відразу, а як наслідок незадоволених очікувань та накопиченої емоційної напруги. По-іншому можна сказати, що тут було очікування versus реальність. Тобто в них простежується розрив між романтичним уявленням і якоюсь щоденною реальністю, битом, який їх оточує навкруги. Тобто ось оце основні концепції, основний висновок, який можна зробити. Звісно, тут використовувалися і когнітивні захисні механізми, такі як підозра, проекція страхів, контроль поведінки партнера. До речі, що досить цікаво, це було простежувалося, особливо в кінці. Але сказати можна, тут було дуже багато червоних прапорців, але висновок, який можна цьому всьому прийти. А якщо ж ти вже простила його зраду, довіряй своєму партнеру, довіряй повністю і якби, ну, працюй над цим. Хлопець дійсно видно, що розкаюється, він намагається зробити все, щоб ваші стосунки відновилися, але дівчина в даному випадку не хоче і не розуміє цього. Тут, мабуть, вирішить проблему сеанс психотерапії, тобто звернутися до психолога і з цим попрацювати, і зрозуміти, які твої проблеми. Тому ось отак от. Добре, дякую всім за увагу. До наступних уроків, точніше не уроків, да, а до наступних випусків. Зустрінемось і так само зробимо психологічний огляд і подивимось реакцію на наступний випуск. Маю надію, що він також буде дуже-дуже цікавим. Добре, всім дякую, до зустрічі. Зустрінемось наступного разу.